Отже, намагається повернути собі правий берег, правобережжя разом з Чигирином, яке він вважав своїм. Ну, Дорошенко ж пішов під його протекторат, а тут Дорошенко взяв і віддав все сусідам. Е, тому збирається велика турецька армія, ну вже без султана, але з його командирами, і її ціль – це повернення правобережної Гетьманщини. І головна ціль – це столиця правобережної Гетьманщини, місто Чигирин. В Чигирину, звичайно, що Самойлович про це знає, він залишає сильну залогу, свою, декілька своїх полків, і плюс ще викликає московські війська додатково в Чигирин, і вони там в місті тримають оборону. Турецька армія робить два походи. Перший похід невдалий для турок, вони зазнають поразки. Другий похід, коли прийшла більша армія, після довгої облоги, довгої важкої, турки таки змогли зруйнувати Чигирин. Чигиринські походи важливі в історії саме правого берега, західного берега. Правобережжя спустошено. Ще раз нагадую, правобережжя – це в першу чергу сучасна Черкаська, Вінницька області, меншою мірою Київська. Воно спустошено повністю внаслідок чигиринських походів, тому що турки дуже нецивілізовано от саме цей час вели війну, вони, по суті, все знищували, всі міста випалювали, які там по дорозі. З Чигирином включно. Чигирин, між іншим, після цього зруйнування в сімдесят восьмому році, він перетворився на маленьке містечко. Ну, він, в принципі, не був дуже великим, але все-таки там розбудувався при перших гетьманах. Ну, від, починаючи там від Хмельницького і закінчуючи Дорошенком, все-таки розбудувався, турки все випалили, він перетворився взагалі на маленьке містечко, яке вже потім в історії України там не відігравало такого значення ніколи. Е, і все, це наслідок спустошення правобережжя. Зруйнування Чигирина і спустошення правобережжя. Слово спустошення, воно тут е, треба розуміти в прямому розумінні. Але все-таки якесь населення залишилося, і Самойлович бачить, що утримувати правий берег він все рівно не може. Навіть турки з руїн Чигирина пішли, і от ніби правий берег він залишається незрозуміло чий. Е, Самойлович бачить, що його утримувати немає особливого смисла, сил, дуже важко налагодити постачання військ через Дніпро. Він вирішує його просто віддати. Але що з населенням робити? Він бере і населення, яке лишилося ще на правому березі, переселяє на лівий, примусово. Це називається Великий Згін. І це ще додає оцей момент спустошення лівобережжя. Як, правобережжя. Як наслідок правобережжя, правий берег Дніпра, він протягом наступних там сімдесят, тисяча шістсот вісімдесятих, дев'яностих років це спустошена територія, яка поступово заселяється по-новому. Е, ну, а далі поговоримо, чим взагалі закінчилася серія війн.